Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, бачите, з одної самочки є ось такий наріст. Зараз я попробую відфутболити одну самку. Ось, бачите? Щоб його позбутися, то є корм. Я корм поливаю деколи молочкою. Ось, і в самочки. На. На, на. І в самочки, ось дивіться, бачите, наростає е, від молочки, вона їсть, і хто кашами годує, то періодично має такі е, соплі, будемо так казати, вони її мішають. А для того, щоб їх позбутися, то потрібно, хто хоче їх позбутися, треба ставити воду, і воду вона відмокає, і буде все добре. От бачите, я їх налякав, ну нічого страшного.